Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі пропонується дипломна робота на тему «Веб-сайт для онлайн-продажу комп'ютерних комплектуючих». Актуальність роботи зумовлена активним розвитком електронної комерції, зокрема у сфері продажу комп'ютерних комплектуючих. Зі зростанням попиту на якісні компоненти та поширенням онлайн-шопінгу виникає необхідність у створенні ефективних веб-платформ для зручного пошуку, вибору та замовлення товарів. У зв'язку з цим виникає потреба у створенні функціонального веб-застосунку. Мета роботи – створення системи онлайн-продажу комп'ютерних комплектуючих, що забезпечує зручний інтерфейс для користувачів та управління товарами для адміністраторів. Об'єкт дослідження – програмні засоби та веб-технології для автоматизації процесу онлайн-торгівлі комп'ютерними комплектуючими. Предмет дослідження – веб-системи для онлайн-торгівлі комп'ютерними комплектуючими. Для досягнення поставленої мети були сформульовані наступні завдання: провести аналіз існуючих рішень та визначити оптимальні технології для розробки веб-додатку, розробити архітектуру системи та спроектувати базу даних, реалізувати функціонал каталогу товарів з можливістю фільтрації та пошуку, створити систему управління кошиком та оформлення замовлення, провести комплексне тестування системи та перевірити її працездатність. Було проведено аналіз трьох сайтів, які спеціалізуються на продажі комп'ютерних комплектуючих – Combest, Neon та ай ті Planet. За основними критеріями, такими як адаптивність, дизайн, профіль користувача, фільтри, жоден з них не демонструє повного функціоналу. Розроблений нами веб-сайт перевершує їх за більшістю параметрів. Наприклад, ми реалізували адаптивний дизайн, зручну систему фільтрації та інтуїтивне оформлення замовлень. На даному слайді представлена діаграма прецедентів, яка демонструє основні дії, що можуть виконувати користувачі та адміністратори в системі. Користувач має змогу переглядати каталог товарів, додавати їх до кошика, оформлювати замовлення, а також керувати власним профілем. Адміністратор, у свою чергу, має доступ до розширених функцій, таких як керування товарами, перегляд і обробка замовлень. Для розробки серверної частини системи був проведений аналіз п'яти сучасних фреймворків. За результатами порівняння найбільш збалансованим за критерієм простоти, швидкості розробки, безпеки, підтримки REST A P I та масштабованості виявився Django. Саме його було обрано як основний інструмент бекенду, що дозволив суттєво пришвидшити розробки завдяки наявності великої кількості готових рішень і гнучкості налаштування.
На даному етапі розробки було проаналізовано різні фреймворки для створення клієнтської частини веб-застосунку. Зокрема, ми порівняли класичний підхід з використанням H T M L, C S S, JavaScript і Bootstrap з популярними JavaScript бібліотеками та фреймворками, такими як React, Vue та Angular. Хоча сучасні фреймворки надають великі можливості для складних інтерфейсів, вони вимагають більше часу на налаштування, глибших знань з екосистеми. Це ускладнює підтримку та збільшує вартість розробки. Наш підход дозволив швидко реалізувати адаптивний і сучасний інтерфейс, використовувати готові компоненти, кнопки меню, форми, пагінацію, легко інтегруватися в Django через шаблони, що значно зменшило складність обміну даними. Та найголовніше, суттєво пришвидшити розробку і зменшити кількість помилок. Такий підхід є оптимальним для нашого типу проєкту, де можлива простота, стабільність і швидкість реалізації. На цьому слайді наведено порівняльний аналіз реляційної та нереляційної баз даних. Зважаючи на чітку структуру даних у нашому проєкті, вимоги до цілісності та зручності обробки запитів, було обрано реляційну С У Б Д PostgreSQL. Вона ідеально підходить для електронної комерції, забезпечує транзакційність та добре працює з O R M Django. На цьому слайді представлена схема бази даних та зв'язків між таблицями. Ця схема ілюструє логіку роботи користувача в системі від входу в обліковий запис до оформлення замовлень. На цьому слайді представлено інтерфейс користувача. Цей слайд демонструє інтерфейс кошика та оформлення замовлення. Тут показано адміністративну панель системи. На скріншоті зліва інтерфейс керування замовленнями, перегляд списку замовлень, зміна їх статусів та можливість фільтрувати їх. На зображенні справа форма додавання нового товару. На цьому слайді представлено таблицю з результатами тестування функціональності та інтерфейсу системи. Було проведено комплексне тестування, яке підтвердило стабільну роботу всіх модулів та коректне функціонування інтерфейсу. Особливу увагу приділено адаптивності дизайну та зручності використання на різних пристроях. Виявлені недоліки були усунені, і система повністю готова для практичного впровадження. У результаті виконання дипломної роботи було досягнуто поставлену мету – створено сучасну систему онлайн-продажу комп'ютерних комплектуючих, яка забезпечує зручний інтерфейс для користувачів і ефективне управління товарами та замовленнями для адміністраторів. У процесі розробки проведено детальний аналіз існуючих рішень у сфері електронної комерції, що дозволило визначити основні недоліки конкурентів і сформулювати вимоги до нового веб-додатку. На основі цього обґрунтовано Вибір технологічного стеку. Для серверної частини використовано Django, що забезпечує високу швидкість розробки, масштабованість, а для клієнтської частини H T M L, C S S, JavaScript і Bootstrap, що дозволило реалізувати сучасний адаптивний інтерфейс. Розроблена модульна архітектура системи з чітким розділенням функціоналу на окремі компоненти спростила підготовку та подальший розвиток проекту. Створено повноцінний каталог товарів із розширеною системою фільтрації та пошуку, реалізовано зручну роботу з кошиком і оформленням замовлень, а також адміністративну панель для управління асортиментом і обробки замовлень. Комплексне тестування підтвердило стабільну роботу всіх функціональних модулів, з високу продуктивність і адаптивність інтерфейсу для різних пристроїв. Система готова до впровадження в реальних умовах експлуатації, е, має значний потенціал для подальшого розвитку, зокрема інтеграції з платіжними сервісами, впровадження системи рекомендацій, розширення A P I та додавання нових функцій. Розроблений інтернет-магазин може бути використаний як окремими продавцями, так і компаніями, що спеціалізуються на продажі комп'ютерних компонентів, і повністю відповідає сучасним вимогам до електронної комерції. Дякую за увагу.